Окрім цього, правоохоронці проводили операцію «Ялинка».
Порушена одна кримінальна справа, кримінальне, раніше, а зараз кримінальне провадження. Це по Чечельницькому району, де була мобільною групою райвідділу затримана група осіб, які здійснили незаконну вирубку ялинок в кількості 112 штук і автомобілем ЗІЛ намагалися його перевезти, вивезти в Одеську область. Крім цього, було затримано ще 111 осіб за адміністративним правопорушенням реалізація ялинок, інших хвойних дерев без бирок. Тобто ці громадяни були притягнуті до адміністративної відповідальності за порушення правил торгівлі як на ринках, так і в невстановлених місцях. Це, виходить, 22 громадянина, що було притягнуто і затримано. Загальна кількість вилучених хвойних дерев склала 227 одиниць на 35 тисяч гривень.